Просив, виходячи з даної ситуації, які тут будуть елементи з тих, що їх бракує, номер один по важливості і до меншої важливості.
There is a certain order to the elements that we work with.
Є певний порядок того, як ми працюємо з елементами.
In general, you would be drawn to the things that are most deficient.
Якби загальне правило, це звертати увагу перш за все на ті найбільш бракуючі елементи.
But calcium and magnesium are critical elements to get correct so that they don't interfere with the balance of other elements.
Але для початку треба виправити баланс кальцію магнію, щоб він не впливав на доступність інших елементів.
Three elements make a crop green:
Три елемента забезпечують культуру зеленим кольором: сірка, магній та азот.
sulfur, magnesium, and nitrogen. We often know a lot about the nitrogen and overlook the other two.
Ми багато знаємо про азот, начебто, але не приділяємо достатньої уваги іншим двом елементам.
So we would like to give special attention to those. Anything yellow needs a lot of sulfur, and on this test, the sulfur is quite deficient.
Все, що жовтого кольору, воно потребує сірки. А сірки тут явно бракує. By yellow you mean the grain?
In this case, the grain or the flower,
В цьому випадку ми говоримо про квітку кукурудзи або про саме зерно, воно жовтого кольору.
yellow squash,
Тобто, або патісон чи кабачок. Тобто пряме співставлення кольору рослини з сіркою, з елементом.
sunflowers, for example.
Соняшник, наприклад.
To make the long chain molecules we want, we need sulfur. So it's a very important, it's one of the top four elements.
Sorry, what?
Sulfur is just critical. And
Да, сірка це критична, вона запускає процеси, одна з чотирьох найкритичніших елементів.
to get the size of the ears, Dimitri talked about some plants with two ears, that's potassium based.
Для того, щоб наростити величину качана, а також особливо отримати два качана, тут вже вступає в дію калій.
And we would try to address all of those before we look very hard at the trace minerals.
І ось ці елементи, які ми зараз з вами проговорили, це перші на порядку, до яких ми підходимо, до виправлення яких в балансі ми підходимо, перш ніж переходити до мікроелементів.
But in this case, because of the seed crop, we try really hard to add some elements to this, the manganese, copper, and zinc we need because it's so critical to the result.
Але, як я вже сказав раніше, марганець, мідь та цинк, manganese, copper and zinc, right?
Yes.
Вони дуже важливі для потенційного насіння, яке буде тут вирощене в майбутньому сезоні.
And I think Dr. Don would be saying I should be adding molybdenum and cobalt onto that list.
І я впевнений, що доктор Дон хоче додати до цього списку молібден та кобальт, а він тільки що прокоментував особливо марганець.
And the manganese is critical for a Number of other things, but I'll let them discuss that.
А марганець теж критичний для багатьох елементів. Я передам потім слово доктору Дону, він зупиниться більш детально на цьому.
So you could say at the end, all we need to do is everything on the soil test.
Ви можете зараз подумати, що, ну, грубо кажучи, треба внести все, що рекомендується.
And that's the challenge for the farmers to figure out how much of that we can do.
А оце вже той виклик для фермера, щоб зрозуміти, як їх правильно пріоритизувати і управляти ними. Окей, thank you, Alan. Dr.